Ласкаво просимо на Сатурн. Цей гігант із кільцями і справді має що розповісти нам. Якщо ми порівняємо Сатурн і Юпітер і накладемо найбільшу планету Сонячної системи на кільця Сатурна, то побачимо, що кільця трохи замалі для Юпітера, але все одно їхній розмір просто вражає. Сатурн – це і справді дуже велика планета, і якби не Юпітер, вона б могла бути найбільшою. Діаметр Сатурна складає сто вісімнадцять тисяч кілометрів, маса як дев'яносто п'ять земель, один рік, тобто один оберт навколо Сонця, Сатурн робить за майже тридцять земних років, і одна доба, тобто один повний оберт навколо власної осі, Сатурн робить за десять годин тридцять чотири хвилини. Супутників ця планета має наразі офіційно відкритих вісімдесят два. Але є ще величезна кількість міні-супутників, які ще будуть відкриватися, ну і також, звісно, кільця Сатурна, про які ми поговоримо окремо. Якщо ми порівняємо Землю і Сатурн, то можна роздивитися, що склавши дев'ять або десять земель, можна отримати діаметр Сатурна, принаймні діаметр на екваторі, оскільки планета Сатурн, як і Юпітер, є досить сплющеною на полюсах, тож якщо порівнювати діаметр на полюсах, то земель може знадобитися менше. Ми звикли дивитися на Сатурн як таку спокійну планету, яка справді дивує нас своїми дивовижними кільцями. Але чи справді Сатурн такий спокійний? Чи справді його атмосфера така незворушна? Насправді, швидкості вітрів на Сатурні поступаються тільки вітрам на Нептуні. Поблизу екватора Сатурна вони сягають чотирьохсот або навіть п'ятисот метрів за секунду. Подивившись на Сатурн ближче, можна роздивитися ось цю неймовірну красу. Поглянувши на Сатурн з іншого боку, можна побачити знаменитий шестикутник Сатурна. Це є постійне велетенське утворення з хмар навколо північного полюса. Сторони цього шестикутника мають довжину майже чотирнадцять тисяч кілометрів. Це більш ніж діаметр Землі. Тож у цьому шестикутнику могли б розміститися спокійно дві Землі. Ми знаємо, що Сатурн дуже далеко від Сонця, набагато далі, ніж Земля. Він отримує у сто разів менше енергії Сонця, ніж Земля. Звідки ж він черпає свою енергію, що збурює атмосферу і виділяє більше тепла, ніж планета отримує від свого світила? Якщо ми зануримося вглиб атмосфери, не дуже глибоко, то побачимо, як там діють велетенські і дуже потужні блискавки у десятки тисяч разів потужніші за земні. Ці блискавки можуть перетворювати газ метан, який є на цій висоті, у сажу.
Ця сажа, як вважається, занурюючись вглиб атмосфери Сатурна, спочатку може перетворюватися на алмази під дією височенного тиску в глибині Сатурна. Ці алмази, падаючи ще далі, під дією ще більшого тиску перетворюються на рідкі алмази. Далі, занурюючись ще глибше, на глибині близько сорока тисяч кілометрів, ми бачимо справжнє джерело тепла, яке утворюється на Сатурні. Гелій, газ, який занурюється у водень, а тут умови такі, що гази поводять себе як рідкий метал, виділяють просто велетенську кількість енергії. І ця енергія є джерелом тої активності Сатурна. Ці неймовірні хмари цьому доказ. Тут ми можемо бачити Сонце, яке ховається за Сатурном, і деякі крапочки, якщо роздивитися уважно. Якщо подивитися ближче, то це маленька блакитна цятка, і вона є нашою планетою та місяцем. Ми спостерігаємо Землю з відстані близько півтора мільярди кілометрів. Якщо ж ми подивимося на це фото більш уважно, то можемо роздивитися деякі супутники Сатурна, такі як Енцелад, Тефія, Епіметей, Прометей, кільця Сатурна, а також можемо знайти і Венеру та Марс. Давайте докладніше поспілкуємося про кільця Сатурна. Є такий загальновідомий факт, що кільця то є, то вони зникають. Звідки береться це явище? Яким чином це можливо? Ми знаємо, що Сатурніанський рік, а він триває майже тридцять земних років, містить два періоди, коли кільця Сатурна з Землі побачити неможливо. Чому так відбувається? Всьому виною нахил осі обертання. Ми можемо бачити, що Сатурн нахилений від перпендикуляра до площини його орбіти на кут двадцять шість кома сім десятих градусів. Якщо ми порівняємо нахил осі обертання Сатурна з іншими планетами, то можемо побачити, що він є достатньо схожим на нахил Землі та Марса, ну і також Нептуна. Якщо ж шукати планету з найменшим нахилом осі обертання, то це буде Меркурій. Найбільший нахил осі обертання має Уран. Ну а Земля, звісно, знайомий нам кут майже двадцять три з половиною градуси. Давайте повернемося до Сатурна. Колись вважалося, що кільця Сатурна – це єдине ціле. Сьогодні ми, звісно, знаємо, що це зовсім неправда. Кільця Сатурна, вони неоднорідні, більше того, мають багато різних частин. Ми добре знаємо кільця, такі як A, B, C, D та F кільця. Це групи кілець, які мають дещо різний вигляд і дещо різні характеристики. Вони можуть мати різну товщину, різний склад, ну і, як бачимо, різний колір. Якщо ми подивимося на кільця Сатурна ближче, наприклад, ось тут, то нашим очам постає просто неймовірне видовище.
Або ось це, якщо подивитися на кільця F. Отже, якщо роздивлятися близько, можна помітити, що навіть ці нібито суцільні кільця мають проміжки. Давайте розберемося, з чого складаються кільця Сатурна. Як вважається, це брили льоду, знайомого нам водяного льоду. Можливо, деякі з кілець є камінцями, покритими водяним льодом. І ці камінчики, вони чудово відбивають сонячне світло. Кільця Сатурна є набагато яскравішими, ніж, наприклад, кільця Юпітера. Ми знаємо, що середня товщина, от зокрема кілець A та B Сатурна, всього десять метрів. А от якщо ми поглянемо на ось цю частину фото, то побачимо якісь тіні довжиною цілі кілометри. Звідки ж вони беруться? Вважається, що тут діють невідкриті, приблизно кілометрові супутники Сатурна, які і створюють гравітаційні збурення, що примушують кільця рухатись нібито то вгору, то вниз, утворюючи такі велетенські стіни, що дають тіні. Як же утворилися кільця Сатурна? За однією з гіпотез, вони утворилися від руйнування супутників Сатурна у минулому. Коли такі супутники підходили занадто близько до Сатурна, то їх розривало гравітаційним впливом Сатурна, і вони могли розпадатися на безліч шматочків, які сьогодні і формують кільця Сатурна. Ми знаємо, що кільця Сатурна дуже чисті, але в сонячній системі є дуже багато пилу. Так чому ж кільця Сатурна такі чисті і так добре відбивають світло? Вчені проаналізували і дійшли до висновку, що кільця Сатурна утворилися менше ста мільйонів років тому. Як відомо, Сатурну близько чотири мільярди років, трохи більше. Отже, коли кільця з'явилися, Сатурн уже був достатньо старим. Коли дані поєднали із спостереженнями, які зробили Voyager один та два, вчені зробили невтішний прогноз. Кільця зникнуть всього через триста мільйонів років. Ми знаємо, що кільця Сатурна дуже пласкі. А чи правда, що якби кільця Сатурна мали діаметр один метр, їхня товщина дорівнювала б товщині леза ножа? Насправді зовсім ні. Якби кільця мали діаметр один метр, їхня товщина була б у десять тисяч разів меншою за товщину лезу ножа. Кільця – це найбільш плаский об'єкт у сонячній системі. Іноді говорять, що Сатурн може плавати у воді. Як це? Ну, для початку давайте розберемося, що таке густина і густина води. Густина води дорівнює один грам на сантиметр кубічний. А що ж таке густина? Давайте пригадаємо. Густина речовини – це відношення маси речовини до її об'єму. Для однорідних тіл густина, а її позначають грецькою літерою ро, визначається як відношення маси тіла М до об'єму В. Отже, густина дорівнює М поділити на В. Різні речовини мають різну густину.
Так само, як і планети у Сонячній системі. У Юпітер це приблизно одна ціла три десятих грами на сантиметр кубічний. Щодо ж Сатурна, то дійсно Сатурн є єдиною планетою в Сонячній системі, густина якої менше за воду – нуль цілих і майже сім десятих грами на сантиметр кубічний. Тож, якби Сатурн можна було розмістити у гігантський океан, то, можливо, він би плавав.
Отже, з цим ми розібралися і лишилося ще дуже багато фактів, насправді, про Сатурн і його супутники, про які ми з вами поговоримо на нашій наступній зустрічі. Зокрема, дізнаємося, який супутник Сатурна знімали в кіно всесвітів Star Wars, а може не знімали, або далі поговоримо про те, чому довелося знищити зонд Кассіні, який протягом багатьох років досліджував Сатурн, але зрештою його знищили. Чому? Чи легко літати в атмосфері Титана? Це, з цим варто розібратися, тому що туди планують космічну місію для дослідження супутника Сатурна Титан. Ну і, звісно, поспілкуємося з вами про космічний апарат, який вперше перевірив, чи безпечно пролітати близько до кілець Сатурна. Про це та багато іншого вже у нашому, нашій наступній темі з циклу про Сатурн. Буду радий бачити вас на нашій наступній зустрічі. І щасливий, щасливий спілкуванню в творчому об'єднанні «TanDeM». Ви можете бачити наші контакти, передивляйтеся записи наших попередніх зустрічей в нашому YouTube-каналі. Звісно, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Тож, щасливий, щасливий спілкуванню і буду радий бачити ваші запитання, коментарі, зокрема, під відео, яке має бути і це відео в YouTube, і попереднє відео теж дивіться в YouTube. Отже, чудового всім космічного настрою!